60-ті, так, епоха Ренесансу українського кінематографу. Насправді, епоха, яка характеризується, от, власне, злетом парадигми українського поетичного кіно, це досить така широка тема, досить такий великий значний період. Тому я тут, певно, сконцентруюся на конкретних фільмах. Ну, я ще раз запропоную це визначення, так, чому поетичне кіно взагалі сприймається поетичним, тому що, як і поезію, тут треба сприймати в першу чергу емоційні образи, так? Емоційні образи, які не завжди мають прямі стосунки якісь з сюжетом і завжди, не знаю, можливо, побудовані за принципом айсберга, коли ми бачимо, коли сюжет – це 1/4, а от його образна складова – це три чверті, так? Отже, почнемо, щоб він над нами не висів, так, десь там такою страшною тінню, з Параджанова, з «Тіней забутих предків». Параджанов – це такий, ну, фактично, приклад міського інтелектуала, який, так би мовити, ну, ходив у люди, у цього є дещо негативна конотація, просто уявіть собі, що він ходив у люди з позитивною конотацією, так? Отож, таким займався, в принципі, і Коцюбинський, так? Коцюбинський інтелектуал, згадайте те саме інтермеццо, де він просто йде і зустрічає цих собі чудових собак, потім людське горе. Ну, от такий же образний світ і перебрав Параджанов, і, можливо, такі самі стосунки з матеріалом. Один з найяскравіших моментів – це одруження, так? Це весілля, коли головним героям кладуть ярмо на плечі. Ну, отже, я думаю, ви всі знаєте цю історію. Просто нагадаю, що такого звичаю гуцулів немає. Параджанов його вигадав, і місцеве населення, яке спочатку не дуже, насправді багато хто не дуже розумів, що там взагалі відбувається, тому що всі Параджанову пророкували катастрофу. Тобто про це, до речі, в такому умовно вдалому фільмі «Параджанов», який вийшов позаминулого року, от про це є, там про це сказано, про це не раз згадується, що на знімальному майданчику часто панувала така собі атмосфера недовіри, так, до того, що планує виробити Параджанов. «Тіні забутих предків», вони, можливо, десь за таким відчуттям вони близькі до латиноамериканського магічного реалізму, тому що фактично, хоч і з'являються якісь містичні прояви на екрані, але ми бачимо якусь якби невелику частину величезного духовного таємничого світу, який живе абсолютно за своїми законами, і при цьому ця картина не виглядає архаїчною. Можливо, після неї архаїчною виглядає все інше, так? Щось таке відбувається на екрані, звісно, з пошуком цієї ідентичної народній культурі, ідентичній народній ідеї кіномові. Це от виходить такий твір на екрани.
Треба, це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, в люди добрі, допоможіть, Боже мій. Шлях би їх трафив. Онуфрію, відплати, відплати їм.
Уб'ю.
Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше, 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 Онуфрію, відплати, відплати їм.
Уб'ю його, мерзоту. А відчепись від мене, сам знаю, що робити маю. Святому місці жебраки.
Шлях би їх трафив. Петрику, не треба, Петрику, вони лихі люди.
Любо, це треба зробити.
Петрику, облиш, вони погані люди, Петрику.
Треба.
Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику, не треба усі, гадюка, гадюка, гадино.
Сатана. Сатана за всі образи наші. Це сатана.
Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном.
Пусти мене, пусти.
І, звісно, цей твір не був би таким, якби не виконавець головної ролі Іван Миколайчук, людина з важкою долею, важким характером. Іван Миколайчук у 1964-му стає справжньою зіркою українського екрану, тому що він одночасно, навчаючись на другому курсі, знімається у двох режисерів. До того ж, він ще грає Тараса Шевченка Володимира Денисенка у фільмі «Сон». І до того ж, Параджанов категорично проти паралельних зйомок. Але Миколайчука це не дуже турбує. Отож, він вирушає на зйомки і стає таким найемоційнішим, певно, найпалкішим Шевченком. Ну, якщо ви пам'ятаєте молодого Миколайчука, якого можна, ну, практично вважати таким українським секс-символом тих часів, то, ну, легко уявити, навіть якщо ви не бачили «Сон». Бондарчуківський Шевченко, так, з минулого блоку, з, власне, фільму «Тарас Шевченко», він більш такий кобзар, обтяжений думою важкою, кобзар, обтяжений якимось от постійним сумом і душевним болем. А тут ми бачимо, ну, насправді, не дивлячись на те, що це стрічка 1964 року, це досі можна вважати осучасненим Шевченком, тобто таким, знаєте, не вурдалаком Олеся Бузини, але й не портретом зі шкільного підручника, тобто, не знаю, можливо, близьким дійсно до свого справжнього образу, але хто там знає, як воно насправді було. Звісно, ідемо до Камінного хреста. Якщо ви читали новели Василя Стефаника, то пам'ятаєте, Стефаник пише про ті речі, які справді відбувалися. Стефаник пише про абсолютно такий безнадійний період, коли соціальне розмежування досягає такого, ну, свого практичного апогею. Тож українське селянство, яке традиційно описує Стефаник, так би мовити, зсередини, воно відчуває на собі ніби постійний тиск. Десь там відбуваються речі, десь там приймаються рішення, від яких залежатиме їх доля. І, звісно, вони тепер не закріпачені, вони вільні зробити все, що хочуть. Наприклад, поїхати до Канади, як і вчиняють герої Камінного хреста Леоніда Осики. Насправді, Камінний хрест – це, ну, як на мене, це дуже читаємий символ. І можуть посперечатися за звання от символу тієї епохи Камінний хрест і Тіні забутих предків, тому що при тому, що візуально вони принципово різні, абсолютно різні фільми. Ну, якщо ви їх бачили, то пам'ятаєте, так? Дивлячись на єдність епохи, єдність якоїсь тієї емоційної, поетичної парадигми, їх, ну, розрізняє велика кількість деталей і навіть сам підхід до кінематографічного матеріалу. Насправді, чим цікавий твір Осики, це своєю деякою такою жорстокою еклектикою, так? Тому що основна історія – це така обрамляюча історія, це про селянина, який збирається покинути все і поїхати у Канаду. І от він полишає по собі оцей камінний хрест, як я вже сказав, як на мене, дуже читаємий символ того, що він взагалі був на цій землі, тому що для нього від'їзд до Канади – це як від'їзд до потойбіччя, так? Він має кинути все, кинути свою землю, кинути свою батьківщину, яка вже не дає йому змоги там залишитися, і десь собі поїхати світ за очі. Тобто це насправді, от що дуже емоційно і що дуже цікаво виглядає, оця еміграція, яка зараз має, ну, скажімо чесно, еміграція до Канади зараз не має негативної конотації, так? Ну, я не знаю, має конотацію привітання, можливо, чогось такого. Але на екрані головного героя, якого відряджають от туди десь за море, фактично ховають, так? Тобто метафора не зупиняється на хресті. Фактично те, як його проводять десь там у далекі землі, це, ну, поминки. Але відбувається ще одна дуже важлива річ. От метафора смерті на екрані у Осики, вона значно ширша. Ширша вона за рахунок епізоду всередині, так? Там ще грає Борислав Брондуков, він там грає злодія, якого цей селянин і його приятелі зловили, вловили в якийсь момент. І якщо ви пам'ятаєте, там відбувається такий наджорстокий психологічний тиск практично без насилля на екрані. Тобто ми знаємо, тому що нам кажуть, власне, ці персонажі, що вони збираються вбити цього злодія. І до того вони сідають з ним за стіл, напивають його горілкою і Дуже довго розмовляють. І це оця атмосфера неминучої смерті, неминучої загибелі, вона фактично іде контрапунктом з мотивом від'їзду головного героя. Чому? Тому що його символічна смерть, по якій лишається той самий камінний хрест, вона повністю протилежна смерті, якої навіть наче не було. Якщо ви добре пам'ятаєте цей фільм, про цього злодія нічого не згадується. Ми точно знаємо, тому що цей епізод, власне, на цьому епізоді і обривається цей смисловий шматок, ми точно знаємо, що вони зробили те, що хотіли. Вони, певне, вбили того чоловіка. Але мови про це ніде немає, жодної згадки про те, де поділося його тіло, чи поховали його, чи не поховали його, хто це був і що далі трапиться, я не знаю, з якими його можливими рідними. Про це немає жодної мови. Це просто смерть така антагоністична цій символічній смерті, це просто повна загибель, повне розчинення у нічому. І, в принципі, оскільки той селянин, головний герой, він є таким ну, символічним носієм цієї смерті, хоч він не був виконавцем того вироку, так? Він, прирікаючи себе на загибель через еміграцію, можливо, для себе чекає того ж самого зникнення. Звідти, власне, і ця теза про камінний хрест.
Ой, мой, мой. Який же ти тяжкий. Як тобою гряну, то й по нитці розлетишся.
І треба ще, звісно, згадати про певне, принципово іншого, ще одного принципово іншого режисера, про Кіру Муратову, яка тоді дебютує своїм фільмом «Короткі зустрічі». В ньому виконує головну роль Володимир Висоцький, і там розповідається така історія з цікавою... Якщо ви дивилися «Астенічний синдром» або «Три історії», ви уявляєте собі манеру Кіри Муратової. От, в принципі, у «Коротких зустрічах» вона теж дуже яскраво видний її почерк, так? Тому що, в принципі, основна історія, історія кохання геолога, кохання чи не кохання геолога Максима з провінційною жінкою, так? Якому він видається, ну, просто Справа в тому, що цей фільм був знятий тоді, коли професія геолога була дуже модною. Я не знаю, чи можна це зараз уявити, що професія геолога модна, але він виглядав тоді реально крутим хлопцем. Так? У нього бородка, у нього ще було модне ім'я Максим, це ж теж багато важило. У нього була характерна зовнішність Володимира Висоцького. Так? І тобто для цієї нещасної дівчини, яку він зваблює, він виглядає ну просто вау, типу, щасливим білетом. І таким чином ми бачимо їх через деяку ретроспекцію, тому що у цей час у цьому Максима є дружина, з якою, власне, яку теж стосується назва фільму, ті самі короткі зустрічі, яка його практично не бачить і яка, ну, в принципі, потім має прийняти рішення, що з тим робити. Дуже важливо, що цей фільм був заборонений. Заборони, в принципі, це логічний етап 60-х, сумний, але логічний. Ми знаємо, як все відбувалося у 30-ті. Чому було заборонений цей фільм у 60-х? Я просто нагадаю про Кавалерідзе, до якого прискіпнулися за шапки, які плили водою, так? Хоча офіційна причина не має з реальною причиною, в принципі, таких серйозних перетинів. Так? У Кіри Муратової фактично і, напевне, ну, і офіційною, і фактичною причиною, хоч, в принципі, ніяких офіційних причин озвучено особливо не було, стало те, що головна героїня, дружина цього Максима, вона працює на такій абсолютно бюрократичній посаді і має болісно визнати, що її робота, ну, абсолютно безглузда. І оця саме безглузда робота, безглуздість тієї механічної праці, яка дуже сильно характеризувала цю радянську добу, і стала причиною того, що ця картина, як то називалося, лягла на полицю, а з неї і досить ще велика кількість інших. Але про це вже в 70-х.